Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про транспорт. Ви вже знаєте, що є транспорт водний, є транспорт наземний, повітряний транспорт, а також залізничний транспорт. А сьогодні ми поговоримо з вами про транспорт особливого призначення. Зараз я вам пропоную поглянути на ці автомобілі. Це транспорт особливого призначення. Я вам розкажу дещо про них. Це пожежний автомобіль, за допомогою якого люди гасять пожежі. Пожежна машина повинна дуже швидко дістатися до міста пожежі. А як можна це швидко зробити, коли на вулиці багато машин і пішоходів? Для цього потрібно, щоб машина була помітною, щоб її було видно здалеку. Самий помітний колір червоний. На машині номер 101, за яким можна викликати пожежну службу. Побачивши таку машину, яка їде з увімкненими сиренами, мигалками, водії інших машин та пішоходів ступаються дорогою. Викликати пожежну машину потрібно за номером 101 101. А це поліцейська машина. Її ще називають патрульна. Зверху на кабіні ліхтарик. Він попереджає водіїв та пішоходів про небезпечну ситуацію, про аварію, яка сталася на дорозі. За кермом поліцейський. Він слідкує за порядком на дорогах. Щоб викликати поліцію, набирають номер 102 102. А це швидка допомога. Вона білого кольору, на машині червоний хрест і номер 103. За кермом сидить водій, а поруч лікар. Щоб швидка допомога з увімкненою сиреною та мігалкою змогла якнайшвидше дістатися до хворого, її поступаються на дорозі всі, і водії, і пешеходи. Швидку допомогу викликають за номером 103. 103. Ось ці автомобілі і називають транспортом спеціального призначення. Завдяки йому люди помагають оточуючим. Малята, а який ви знаєте спеціальний транспорт? Розкажіть мені, я буду чекати на ваші розповіді. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.